У Києва з`явилась альтернатива російському газу. Україна почала закуповувати паливо в Європі. Це підтвердив прем'єр Микола Азаров. Маршрут газу наразі виглядає так. Блакитне паливо прямує з Німеччини до Польщі, а вже звідти потрапляє до України. Реверс виконує німецька компанія RWE. Втім, поки що лишається загадкою, звідки ж продавець бере цей газ. Походження газу, як і його вартість, уряд і компанія-постачальник тримають в таємниці. Відомо лише, що ціна трохи нижча за ту, що вимагає Росія. Нагадаю, з січня «Газпром» хоче від України $432 за тисячу кубометрів. Шукати альтернативні газові поставки Київ змусила непоступливість Москви. Угоду з німцями уклали на рік. Експерти підрахували, що Єврогаз може перекрити десяту частину загальноукраїнських потреб. Зі слів Миколи Азарова, поки з заходу на схід йде лише технічне прокачування.
Сейчас самое важное – это, скажем, отработать технические возможности, проверить работоспособность систем, оценить, сколько мы можем такого газа получать.